Всім привіт! Зараз буде розпаковочка найперших моїх нових книжечок в цьому році. У мене тут є, значить, така от посилочка від видавництва «Віват». Я там замовляла на свої книжкові 900 гривень, а ще я просто пакуночок з однією книжечкою, яку я замовила на OLX. Почнемо з цієї однієї книжечки. Це «Мороклуб місто» Малени Кузьміної. Я вже давненько хотіла собі цю книжечку, але я її щось все ніяк не могла знайти в книгарнях, тому я просто знайшла її на OLX за дуже класну ціну. Далі йдуть книжечки, куплені на ті 908 гривень, які видавалися 18-річним. Так, у мене тут дві манги. От це третій томик «Блакитного періоду» і 10-й том «Ательє чаклунських капелюхів», а також третя частина «Замку з кришталю» Ірини Грабовської. От це, що там, епічне фентезі. От я ще не читала перші дві частини, я чекала, коли вийдуть вже всі три, щоб їх вже всі три прочитати і не очікувати, коли там що вийде. Ну, власне, отакі от у мене найперші куплені книжечки в новому році. Тут прямо ж така стопочка.